Всім привіт, ребятка. Я приїхав на зимню рибалку. Середня грудня вже двадцять другого року. Це перший льот, но він вже стоїть дві неділі і розтає. Я тільки що пішов в одне місце туди. Взагалі зайти невозможно. Тут знайшов місце під берегом, буквально десять метрів. Попробую зайти, поставити жерлиць пару штук. Головне не скупатися. Я взяв запасні штани на всякий случай. Камеру прицеплю на голову, що якщо, не дай Бог, по пояс шурану, щоб не намочити. Бо обично на грудях, щоб на груді провіряти, щоб було видно, попадає чи в кадр, все. От, будемо пробувати. Погнали. Сейчас мы спустимся тут на, на плавном спуску. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Есть. Ось. Не видно. Камера не передає. Буквально отак двадцять метрів і там якась вода стоїть. Туди далі не підемо. Так, беремо пешню. Тільки з нею. О, вийшли. А ну, ну перевіримо зараз. Ага, льод ще нормальний тут. Ну, зараз попробуємо, тут виставлю жерлиці попід берегом. Тоді включуся. Тут.
Отакий льод. Він вже крихкий, але отут, бачите, вже далі зона. Туди далі не ставати. Ну і отак воно йде. Я зараз тут попід берегом попідставляю. Ну, де вийде. Жерлички. Попробую, може, плотву половити. Ну, коротше, десь що то так. Ось я підійшов до границі до цієї. Бачите, який льод. Вообще никакой. Так що желательно тут все ставить жерлички. І все. Хоть тут мілина, ну мало ли, може щось клюне. Попробуємо. Так, перша моя жерличка. Беремо до дна. Трошки не почистив лунку, та немає смисла. Тут дно мале. Геть мале. Все. О, отаке дно. Пів метра. Але нічого. Може, щось і клюне. Будемо пробувати. Карасика. Під жабру. Як обично. Карасика під жабру. О. І водичку. Все, хай клює. Перша стоїть. Берег. Я вже так попід берегом поставив жерлиці і трошки так, наче на, на глибину, на метра полтора. От. А ось я ходжу по краю, ось вже вода. Я отак дергаю. І хвильки йдуть. Камера може не передає. Ну оце вже вода. Оце повністю вже край води. Там далі льод, кусочок є. А, а оце вода повністю. Отам туман не видно. Там моя крайня жерлиця, там де якраз починається то біле все таке. Отам вся вода, ото повністю. І там зараз стаї качок сідають, кричать, крякають. Просто зоопарк якийсь, чесно. Уже Е, Грудень місяць, яке це сьогодні на сімнадцяте число. А качви просто повним полно. Може, це якась запоздала, або це перельотка. Таке й надо. Ну, обично вже должна була перелетіти. Отак. Зараз хочу піти. Ось це ж іде оце цей кантик. Іде отак вправо, так на середину туди. Хочу по максимуму зайти. Буду дивитися, перевіряти, стукати льот пешньою. І сісти, де ямка є. По крайней мере дойти до неї. Попробувати плотву половити. Ну там льот поганенький, ризикувати сильно не буду. От, так що пробуємо. Вон хтось на лодці пливе. Просто на лодці хтось пливе, капець. Я стою на льоду, а от метрів, метрів вісімдесят на лодці плавають. Зараз візьму запринажу. Це для коропа. Але плотва, вона всеїдна. Піде і так. Одну луночку запринажу. Це розвідка, це не наловить кучу риби. Так що отак. Отак. О. Буде клювати, не буде. Це ми зараз побачимо. Тут мелко. Обично на мілкоті. Ну, треба тихенько сидіти. Зараз тут нікого нема. Ні одного рибака нема. Попробуй посидіти, а вдруг щось клюне. Зараз тихенько буду сидіти. От. І все. Ось такі у мене мотильки. Поцеплю одненького. Ну, на два. Ну, у мене гачок тут маленький. Мотилі хороші. Цепляю отак. Просто, щоб хвіст торчав і за голову. О, покажу. Так. Буду пробувати. Трошки підтягну.
Це вже не перший, ну, перший льот, але вже давнішній. Так що не знаю, буде клювати, не буде. Я навіть не одівався тепло. Джинси. Ну, чоботи то ці надів з пенки, щоб ноги було тепло. У мене то є синій костюм. Він теплий. Але на таку погоду зараз, я не знаю, наверное, плюс п'ять чи плюс три. Ну, плюс три точно є, морозу нема. А от на завтра вже передають морози, а на післязавтра мінус десять. Так що я думаю, оцей льот, на якому я сижу, тут вже можна буде спокійно ходити післязавтра. Ребята, ви не повірите, у мене флажок встав. Лечу на мілкоті. Тільки що буквально минуту назад. Ой, не, секунду назад. Піднявся флажок. Перший в цьому році. Перший. Перша покльовка. Не вимотано. Не вимотано. Но все равно уже покльовочка одна була. Хотів поставити на триногу камеру і одламав в кармані. Тільки що вставав різко, коли флажок піднявся, так торопився, що сперся. Сперся якось в кармані вона лежала, я не знаю, так вийшло, що одламалося. Тринога моя. Хотів збоку засняти. Капець, треба що то робити, придумати. Ну ладно, за таке. Коротше, подождали, не клюють це. Не мотає нічого, будемо перевіряти. Тут глибина, щоб ви понімали, тридцять сантиметрів. Ні, нема. Нема. Карасик тут гарний, ось бачите. Це щука. Невелика, ну карась такий пів ладошки. Ну це вже мені подобається. Так. Ставимо п'ять.
Все-таки не зря хоча б покльовку побачили, то хорошо. Це перша покльовка за десять місяців на жерлиці. Жерлиці я люблю ловити на жерлиці. Даже лучше, чем на спиннинге. На все это дело. Так, а глибина тут, сейчас я вам скажу, яка. Раз, два, три. Ось бачите, яка тут глибина. тридцять сантиметрів. І при цьому тридцять сантиметрів клюнула. Я думав, що не клюне, думаю, на глибині буде брати більше всього. Но вона взяла і тут. Це хорошо. Тоже під зябро. Не знаю, може якби двойник був, бо вона за бочину взяла, то може щось і зловила. Ну вона прийде ще. Якщо вона прийшла і, і не вкололася, вона ще прийде, будемо ждати. Страшненько трошки. Не робіть так, як я. Не ходіть по опасному льоду. Ребята, я не вірю своїм очам. Друга покльовка на жерлицю. На глибині. Прям перед очима стрельнула. Після той покльовки пройшов час. Лечу. Прям біля сюди я вам поснімав. Это. Оцей бортик, далі вода. Все, жерличка. Не мотає, правда. О, мотає, мотає, мотає. Хоче мотати. Щось є там, зажовує. А на щучку, ну проверяємо. Нема. Нема, а живець то живий. Ще й гарно живий. Так.
Ну, все, хвоста трохи обдерло. Да. Ну нічого. Це перші, перші, эти, перший виход. Можна. Все одно прикольно. Знов третій раз жерлиця, ну ця сама, що другий раз. Може, та щучка підійшла. Дивимося. Крутить, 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 крутить. Крутить, крутить. Опа. Крутило то як. Есть. Ай, ребята, есть щука. Десь на полкило. Вот она, милая. Ха-ха-ха. Зловив я її в цьому сезоні. Открив я її. Открив я цю щуку, яка біла. Біла щучка. Полкілограмова. Есть щучка. Есть біла на піску. Ось вона била-била і вона забила. Крутяк. Та, конечно, в шахті. Піду я, хлопці, візьму знаряддя праці, бо не взяв. Не ожидаю. Є. Ну, на перший раз полкілограмова щука. Це для мене. Ну, я взагалі-то беру завжди полкілограмову щуку. От півтора кілограму і вище. Так що поздравте мене, привітайте. В цьому сезоні я вже відкрив сезон на щуку. Возможностей мало, можливості. Тільки вдоль берега сто метрів і максимум п'ятдесят метрів я заходжу на удочку, бо навіть жерлицю не поставив. Бо тріщить, ходить по жерлицям мені. Я зайшов туди. Зараз візьму якісь кусачки, витягну щуку цю. І того самого живця ще раз поставлю. Так що я радий. Полкіла, а так радості стільки, що наче зловив на п'ять кілограм. От. От. Так що зараз йдемо туди. Взяв свої принадлежності. Це ще совєтське таке колись. Не знаю, для чого воно. Ну, воно мені нравиться. Воно таке з вигибами. Ну і это. Зараз зацеплюємо щучку і поставимо ще раз жерлиці. Іди сюди. Так. Щука, щука, щука. Щука, щука, щука.
Фіг вона би вже зірвалася. Ну я переживав. Секундочку. О, есть. О. Так, ну що, ставимо далі жерличку цього всього карасика, він ще живенький, сто процентів. Так що сьогодні ще й буде юшка. Юшечка буде. Со щучки цьогорічня. Да, не ожидав. Все, ребята. Буду заканчивать рибалку. Сейчас буду собиратися вже. Ну, це така розвідка боєм получилася. Зловив щуку, щучку. На удочки, значить, нема можливості, ограничений льот, щоб походити, пошукати. Тут на цьому п'ятдесят квадратах цих, ну, я походив по лункам, не клює. Одна була покльовка на удочку, це тоді, коли перший раз жерлиця сработала, я пішов її провіряти, приходжу, витягую, мотиля немає. Ось така була покльовка. Більш покльовок я бігав по лункам, навіть окунь не клює. Під очеретами хотів половити, ну там глибина тридцять сантиметрів. Вода упала в цьому сезоні, не знаю, яка буде рибалка в цьому сезоні, вообще, як воно буде клювати, не буде. Ну, щучку я зловив. Е, мені сподобалось, бо тому що це перший е, в цьому сезоні виход на льот. Ну, ви все бачили. От. Так що ставимо лайки. От. Так що я додому. Зараз собираю жерлиці. Якщо щось ще клюне, от, так я засніму. І зараз дощ починається. І по погоді передавали, що дощ буде з двох часов уже час дня почти, там без п'ятнадцяти. От. То буду потихеньку собиратися. Все. Всім хорошого настроения, всім пока. Ребята, четверта покльовочка, дивіться, вода ось. І в мене четверта покльовочка на жерличку. Леска вся вимотана. Що це таке? Зірвалося. Зірвалося, ребята. Бідний этот.